Якби людина кожна знала, що доля нам приготувала, та наперед ніхто не знає, яка дорога нас чекає, чи будуть здійснені бажання, життя щасливе чи страждання. А може, краще та не знати, який шлях будем торувати. Чужий нам рідним може стати, а з рідним прірва розділяти. Хтось душу вміє лікувати, а хтось у неї наплювати. Як доля б'є, одні черствіють, а інші в труднощах радіють. Когось чужа біда втішає, а хтось в біді допомагає. Хтось бачить небо у зірницях, знаходить щастя у дрібницях. Когось і сонце не зігріє, бо заздрить точить в серці тліє, а в когось у душі політ зігріти може цілий світ. Усі ми зовсім різні люди. Хай доля доброю нам буде.